Добрий день, мої малята! Починаємо наше свято. А воно в нас непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги: золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора.
Яблучка збирає, мене ними пригощає. Я до яблучка піду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Нині осінь нас панує, неповторна царівна.
Але без осені не годиться наше свято зустрічати. Тож давайте запросимо і будемо разом святкувати.
Осінь, осінь завітала, туп-туп-туп, діток дощиком лякала, хлюп-хлюп-хлюп. Листя стало шум-шум-шум, літає за руки фу. І осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Ей, осінь, осінь, осінь не валися, дітками повеселися. Ей, осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Ей, осінь, осінь, осінь не валися, дітками повеселися. Осінь, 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 клюва.
Урожай вона прийшла.
Ось так, так.
Осінь дітками
Танцює, та-та-та, та-та-та.
Осінь
Фарбами малює, та-та-та. Осінь, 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 золота Осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, веселися. Ти осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Я осінь, чарівна і ясна, золота і вогняна, тримаю пензлика в руках, малюю я в садах, лугах, малюю всюди, тут і там, щоб догодити усім вам.
Осінь в гості завітала, нам листки подарувала. Потанцюємо із ними, із листками чарівними.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замела, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замела, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки.
Треба друзів погукати, підемо у двір гуляти, парасольки гарні маєм, дощик нас не налякає.
Я гуляю, я гуляю по калюжах босоніж, парасольку розкриваю я під дощиком скоріш. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжна оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
Закінчилось свято, там ми не сумуєм, усмішки та радість усім подаруєм. Свято до нас ще прийде не раз, бо ми твердо віримо, буде гаразд!
Все